Такий вигляд будівля Волинського У М В С мала до революції. Під час пікетування відомства були вибиті вікна, двері та розібрано тротуари. Тепер же на місці зруйнованої бруківки з'явилась нововикладена. Так попрацювали луцькі активісти, не без допомоги, звісно, працівників міліції. На місце вибитих вікон вставили дванадцять нових склопакетів.
Тобто пустили такий клич, що треба місту, якби, ну, щоб наше місто виглядало краще, якби, особливо якби, міліція, тобто, щоб вже зараз якби, і не тільки міліція була на, з народом, а й народ був трішки з міліцією. Ми зібралися десь, ну, близько тридцяти чоловік ось, і е, привезли, організували якби, забезпечення бруківкою, будівельними матеріалами, вікнами. Тобто в загальному це десь більше тридцяти-сорока тисяч гривень, тобто зараз ще повністю не акумулювали для цього, тобто підключили громаду, ось, підприємців.
Начальник У М В С Петро Шпига тішиться, тепер його підлеглим працюватиметься затишніше. Що ж до фасаду управління, то до нього черга поки не дійшла. Коли оновлюватимуть обличчя установи, керівник відомства каже, не знають. Поки на це не мають коштів, уся надія на громаду.
Міліція не повинна проводити тиск на людей, і ми надіємося просто, що на людську, людську, в принципі, увагу і допомогу. Це, якщо люди виявлять самі бажання по цьому питанню, тоді будемо вирішувати питання про зміну вивіски, тому що грошей у нас міліція на даний час немає.
Найближчим часом громадські активісти планують засклити ще тридцять розбитих вікон. Коли ж візьмуться відновлювати зруйновані двері та пошкоджену штукатурку зовнішніх стін, управління поки не беруться прогнозувати. Олеся Мартинюк, Олександр Ватащук для новин на часі.